Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії. Ця задача насичена великою кількістю інформації про карликові планети. І також деякою розрахунковою інформацією. 24 серпня 2006 року Міжнародний астрономічний союз МАС ввів новий клас небесних тіл карликові планети. Першими представниками цього класу стали 5 карликових планет. Плутон, який має 5 супутників, його було виключено з числа класичних планет. Тепер в Сонячній системі залишилось 8 планет. Астероїд Церера і ще 3 трансплутонових об'єкти. Хаумеа має 2 супутники, Маке-Маке має 1 супутник та об'єкт 2003 УБ 313, названий Еридою, має один супутник. Карликові планети – це небесні тіла, які обертаються по орбіті навколо Сонця, мають достатню масу для того, щоб, на відміну від малих тіл Сонячної системи, під дією сил гравітації підтримувати близьку до сферичної форму. Не є супутниками планет. Не можуть, на відміну від планет, розчистити район своєї орбіти від інших об'єктів. От практично про те, як появилися карликові планети, скільки їх є, скільки в кожній планети супутників, і що таке карликові планети, чим вони відрізняються від інших об'єктів Сонячної системи. Далі. Ось малюнок, на якому розміщено карликові планети Ерида, Плутон, Церера, Хаумеа, Маке-Маке за приблизною їх формою і масами. Маса Ериди найбільша, потім маса Плутона, Церера, Хаумеа, Маке-Маке за масою найменша. Також часто до карликових планет зараховують ще 4: Гунгун, Квавар, Орк і Седна. Хоча МАС їх такими поки що не визнав. Отже, на даний момент визнаних Міжнародним астрономічним союзом 5 карликових планет: Ерида, Плутон, Церера, Хаумеа, Макемаке.
Читаємо тепер розрахункову задачу. Найбільша карликова планета Ерида обертається навколо Сонця по сильно витягнутій еліптичній орбіті. Відстань в афелії 97,61 астрономічних одиниць. Відстань в перигелії 37,81 астрономічних одиниць. Обчислити, скільки часу триває рік на Ериді. Записуємо скорочений запис задачі. Дано. Афелійна відстань. Це найбільша відстань від Сонця до Ериди. 97,61 астрономічна одиниця. Перигелійна відстань. Це найменша відстань від Сонця до Ериди. 37,81 астрономічних одиниці. Ну і знайти період обертання Ериди навколо Сонця відносно зір. Це і буде тривалість року на Ериді. Розглянемо малюнок. За першим законом Кеплера всі планети Сонячної системи, в тому числі і карликові планети, рухаються по еліпсах навколо Сонця, і в одному з фокусів яких лежить Сонце. Ось жовтим кольором зображено Сонце в одному з фокусів, тут другий фокус еліпса. Пунктириком зображена орбіта Ериди. Ось сама карликова планета Ерида. Рухається вона навколо Сонця проти годинникової стрілки, якщо дивитися з північного полюса небесної сфери. І також показано ось перигелійна відстань, ось афелійна відстань. Знайдемо спочатку велику піввісь орбіти Ериди. Видно, що для цього треба перигелійну відстань додати до афелійної відстані і поділити на 2. Показано, що таке велика піввісь. Це середня відстань від Ериди до Сонця. Знаходимо ось формула для обчислення середньої відстані. Додаємо афелійну перигелійну відстані і ділимо на 2. Далі застосуємо третій закон Кеплера.
Нагадую його. Квадрати зоряних періодів обертання планет навколо Сонця відносяться як куби великих півосей їхніх орбіт. Будемо порівнювати обертання Ериди з обертанням Землі навколо Сонця. Тому що про Землю ми все знаємо. Знаємо її період обертання, і знаємо, це один рік, і знаємо середню відстань від Землі до Сонця, це одна астрономічна одиниця. Підставляємо замість середньої відстані від Ериди до Сонця знайдений нами вираз. Ось він, цей дріб. Підставляємо в чисельнику. А велика піввісь орбіти Землі вноситься під куб. Там запишемо 2а просто, а тут буде 3 других степень. Чому степень 3 других? Тому що ми одночасно ще й добуваємо корінь квадратний зліва і права. Зліва і справа. Тобто підносимо ліву і праву частину до степені 1 друга. Тут 1 друга скоротиться, двоєчки оці степені поскорочуються, а тут в знаменнику появиться степень 2. Одна дія тут пропущена. Можна цю дію дописати. Так. Пробуємо зараз дописати цю дію. Швиденько. Вносимо А Землі під знак третьої степені. Ось. І добуваємо корінь квадратний з лівої і правої сторони. І добуваємо корінь квадратний. От. Це пропущену дію я записав. Далі. Коли добудемо корінь квадратний, то 2 і 2 степені, друга степень, друга степень, корінь її знищить. Лишиться просто t на t землі. А тут степень буде 3 друга, тому що в корені квадратного тут степень двоєчка. Корінь другої степені. І це, якщо корінь якоїсь степені, то це число йде завжди в знаменник по показнику, якщо дріб в показнику степені. Отримали такий вираз. Далі.
Знайдемо ось те, що нам треба. Тривалість року на Ериді. Для цього ліву і праву сторону множимо на період обертання Землі навколо Сонця, на Т Землі. Домножити, тут воно скоротиться, там воно появиться як множник. Ну і 3 поділити на 2 в степені, це буде 1,5. Отримали кінцеву формулу. І виділю так, щоб можна було кольором виділити. Ось. Кінцева формула, в яку ми будемо підставляти значення фізичних величин. Пам'ятаємо, що Т – це один рік, період обертання Землі навколо Сонця, а середня відстань від Землі до Сонця – це одна астрономічна одиниця або велика піввісь орбіти Землі. Проводимо підстановку. Обов'язково тут дивимося, астрономічна одиниця, астрономічна одиниця додаються, буде астрономічна одиниця, і знаменнику астрономічна одиниця скорочується. Залишається відповідь в роках. Відповідь отримаємо в земних роках. Обов'язково треба тут мікрокалькулятор, щоб ці дії провести, тому що степінь 1,5. Після обчислення отримуємо 557,16 років. Це стільки земних років триває один рік на Ериді. Тобто це за такий час Ерида робить один оберт навколо Сонця. Уявляєте? Більше півтисячі років. Ерида всього-навсього один оберт робить навколо Сонця. Записуємо відповідь. На цьому все. Така була задача. В кого є питання, задавайте. Прошу допомогти мені, щоб цей канал набрав більше глядачів, щоб зміг рекламуватися. Моя ціль основна – це не заробляти гроші, а довести інформацію, яка за рахунок освітніх втрат втрачена дітьми, і студентами, і людьми взагалі, українцями. Тому і канал на українській мові. На все добре. До наступної зустрічі.